Кажу, цей зараз гібкий клінкер, він наклеїться на криницю, воно буде дуже-дуже класно, круто тут все виглядати. Тобто біленький заборчик декоративний, пластиковий, зелені самшитики, тут корою засипано, там далі теж може ще щебнем засипемо, не знаю поки. Але спочатку треба криницю покрасити, покрасити криницю, поклеїти ось гібкий клінкер, якраз тільки що зачистив болгаркою акумуляторною техасовською. Оцю краску верхню поздирав, зараз знизу там трошки треба буде. Шой! Іди до папи. Отут треба трошки буде перфоратором збити, щоб воно було рівненько, і буде дуже класно, круто виглядати. Так що, кому треба гібкий клінкер, звертайтеся на без нали, то ви ФОПи будівельні компанії. Садовий декоративний парканчик в даний момент є зелений, тем, темно-коричневий і є світло-коричневий. чотириста гривень, два з половиною метри. Ви подивіться, як воно круто, класно буде виглядати. А? Тут заборчик, тут ці штучки, і там буде гібкий клінкер наклеєний на криницю. Тобто, ну, буде класно, дуже-дуже-дуже буде класно.